Все. Привіт.
Вашингтон?
На Вашингтон.
Вашингтон. <laughs>
Пішли, пішли, так.
Не ви, не виспався.
Это наша все тут информация. Kateryna Dudukalo, Герман Леонс. Вот все в штрих.
Куди сідати? О, диви, як гарно. Диви. Як український флаг, диви. Дивіться, як швидко пролітає, ти не можеш нічого побачити. Приїхали. Пішли? Куди нам?
Я хотів би тебе спитати, а чи ти є членом Колумбус клубу?
Е, фокус.
Давай, давай.
Білий дом торчить. <laughs> Є перше впечатлення.
Ну, я перше, типу, ну ніфіга собі, на Вашингтон приїхали.
Це мікрофон, це мікрофон.
На Вашингтон приїхали, ну ніфіга собі.
Наш готель. Citizen Noma. Пахне. Якимось духами пахне. Дивіться, який готельчик у нас. Вау, nice. О, нічого собі, стільки зон. Дивіться, круто. Дивіться, круто. М, so.
Self-checkout.
Надо же, у нас були, знаєш, будь-яку кімнату ми могли вибрати.
Mm, ніяких предвзятостей. Слухай, як мої картини. Ого, що не заблудимося там? А ну-ка.
Так, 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 так.
Ого.
Заходьте.
А на фоці було все симетрично.
Ні, ну симетрично, що не симетрично.
А, так само. Така малю- малюсенька комнатка.
Відкривай вікно, зараз сюрприз буде, мені кажеться. Такий, ага, стройка.
Е, я вам кажу, туалет прозрачний, він буде бачити, як я кек-кек-кекаю. Хорошо, що тут велике дзеркало є.
Тобі не цікаво, що там за вікном?
Гера, треба роззутися, бо ліжко повністю закриває вікно. Як ти заліз? Зато кровать здоровезна. Зараз треба розкрити. Я вже бачу, що там якісь домики стоять.
Щось якась фігня, да?
Ну що, ну фігня.
Як ти піднімаєшся?
Ну ти як цей.
Ну таке, блін.
Да нормально, мені нравится.
<laughs> Закроємо його.
А де Білий дом?
З іншої сторони, типу.
Оце ми промахнулися. Перше, що ми е, купуємо у супермаркеті, це стаканчики. Ми ще з них матчу також будемо пити, до речі. Подобається, як американці п'ють чай.
А, а, а ну, ну, це, це розмір. Це, заварили чай, да, назвали Сакура.
Береш такі бокали. Це реально чай?
З Аризони.
З Аризони везли.
<laughs>
А он ще такий є. Оце, я представляю, як Понтія б це побачила, а оце посмотри. О, я представляю, що б вони сказали.
Смотри, це. Я, я щось мені заскучав за новим.
Извращенці! Герман по-простому. Макарончики.
А,
Так а що, пусте місце треба.
я помідорку закинув.
Цікаво, скільки це буде коштувати.
А я не знаю, так я не знаю, що звішувати.
Давай попросимо. Тут не так, як Whole Foods, да?
Да, тут не так, як Whole Foods, що
Купили в супермаркеті їжу і зайшли до нашого готелю у зону, фуд-зону і будемо їсти. Скільки ми заплатили за це? Мені прям цікаво. Мене потягнуло на український салат. <laughs> Білочка.
Да, чотирнадцять.
Це твоя чотирнадцять. Оце всі з, з великим куском м'ясом чотирнадцять доларів.
А, да. Твоє взагалі.
Як ми робимо чай з нашим домашнім чайником.
О, наш чайник.
Зараз буде невеличке привіт...
Виконує свій mission.
привітання.
Виконує свій mission.
Да. Ух ти, яка. Да, ми чай робимо, вино п'ємо. Бо Вашингтон приїхали. Приїхали в Вашингтон. Белий дом Вашингтон.
Є різниця.
Дуже класний стул тут.
Тобі подобається?
Да.
Чому? Його така класна.
Яра, на що тобі е, Вашингтон схожий поки що?
Поки що?
Мені на м, Саарбрюкен в Германії, а?
Да. Да, от така якась вилізаність.
Стокгольм, Стокгольм дуже схожий.
Вилізаність. Ну, Стокгольм, він трошки більш сучасніший. Це я відчуваю консервативність, але відчуваю такий порядок, знаєш. Тут, типу, я бачу, що навіть чорні всі дуже слухаються. Тут нема ніяких таких, знаєш, що хтось там іде, оце руку засунув в штани, приспустив, жопу видно, знаєш, таке. Не вважаю, тут всі поважають.
М.
Мені здається, що хтось десь якось пікне, його зразу прижмуть десь. Ну, тобто відчуваю такий порядок реально. А, блін, ну це таке перше просто враження. Я не сказав, не, не до Стокгольм це точно.
М. Ну, тут е, технології поновіше.
Але, але да, все, все, все новеньке, все таке круте, дороге.
Люди більш одягнені демократично, так консервативно, класично.
Да. Та-та-та-та-та. Тут, тут реально таке, трошки, ну я б сказав би, діловий, діловий дуже такий стильний район.
Мені Стокгольм нагадує.
Так.
Так. Я от думала, розплавиться чи не?
Чи не?
Чи не? Коротше, ми оце перший день. Сьогодні день прибуття у Вашингтон. До речі, це не штат. Штат Вашингтон знаходиться взагалі на іншій стороні цього материка. І ми знаходимося в Вашингтоні, це округ Колумбія, тобто це ніякий не штат. Ми теж це вияснили останніми в мірі. <laughs> Коротше, ми проїхали такі штати, як з Нью-Йорку ми їхали в Нью-Джерсі, весь штат проїхали. Ми живемо в Нью-Джерсі, але ми поїхали в Нью-Йорк, щоб сісти на поїзд. Потім ми приїхали в Пенсільванія штат, Меріленд і Делавер. І ось це ми в Вашингтоні. То Герман в рюмку наливає чай з термоса, бо у нас нема стаканчиків. А, я побачила лисицю справжню. А, я побачила лисицю справжню. А ще ми приїжджали через штат Пенсільванія. І, до речі, у штаті Пенсильванія знаходиться iHerb. Це все, що я знаю про штат Пенсильванія. Пенсильванія. А Герман знає, що це дуже бандитський штат. І е, щось там якось не дуже склалося, щось люди від, звідти валять. Але ми, да, ми їхали на потязі, то такі, такі трошки страшненькі будинки, полурозрушені, такі, як фавели були. Нічого не знаю більше про штат Пенсильванія, крім того, що там iHerb і там є фавели. Але не хочеться там жити. Делавер також справжні такі вже на остановці ми стояли, такі справжні американці стояли, такі, не, не Нью-Йорк, бо Нью-Йорк то не таке. В общем, це так цікаво, це все бачити, все як в фільм попадаєш, якщо чесно, ніби йде якийсь фільм, і ти в нього, случайно, потрапив. Ось і такі відчуття. Провіряємо, коротше, стекляну двері, бо Герман дуже смущається. От не видно, що він там щось робить, правильно? Просто <laughs> щось там. Голова, трошки понятно, що то голова.
Так, у кого там плохо з логікою, тому непонятно. Тому кого нормально, все знає, що тут происходит.
Сонце прорізається крізь дерева.
Як я бомбанув, зараз чуть не арештували.
Біля цього. Дивіться, білий дом, прикиньте.
Це не Білий дом, Катя, це Капітолій.
Тю,
Тут е, Сенат Сполучених Штатів, дім представників. Ну що ж, так що, що ти мене знімаєш?
Такий якийсь сюрреалізм якийсь. Що це ти на газон зайшов? О, орел. <laughs> Є гарне. О.
Київський каштан прямо під Капітолієм росте.
Будується музей космосу.
Катя миє носки. А естетика. Але все от на трошки іншому рівні, правда?
Угу. Взагалі ми е, зацінили, як мало місця.
Не знімай.
Не знімати? То сейф.
Тут секретний код.
<laughs> Секретний код один, два, три. Коротше, ми зацінили розумне планування, як у, я не знаю, скільки, двадцять п'ять квадратних метрів, можливо. Е, як все класно скомбіновано, можна сказати. Особливо <laughs> круто це вікно, бо я взагалі в шоці, як круто, коли здорове вікно в хаті на всю хату.
Носки валяються так.
Ніхто це всі,
Це як от, це як взяв, як собачка в углу накакала просто, я не знаю.
не знаю, просто зняла носки, тому що тут мій домашній одяг. І що? Я їх взагалі-то підібрала. Я побачила фотки готелю і підібрала червоні носки. Завжди хотіла посидіти на такому креслі. Дуже дивує те, що більшість будинків таких нових у Вашингтоні схоже на, Сто... на Стокгольм. Ось ці чисто такий американський стиль, де ми ніколи ніде не бачили. <laughs> Коротше, град пішов. Град. Такі Сашка у нас. Ну.
Схоже на... Схоже на наші такі, але дуже схоже на... Що ми очікували, в принципі, знайти в секонд-хендах Вашингтона, це американське посольство Камбоджі.
Угу.
Ще є якісь ділові речі? Тут дуже виглядаєш як посол Америки. Дивіться в Вашингтоні, що ми знайшли. Та-дам! Така гарна вуличка дивіться. Та-дам! Це наші там живуть чи просто підтримують?
Не лякай людей. Не лякай людей.
Как это домик красивый. Так, спроба номер три, Розаріо. Ось такий секонд.
Угу.
Що схоже також на наші. Тільки подивимося.
Угу. Я заходь.
Подивимося.
Ближче просто зроби, щоб.
Угу.
Бо реально я такого не бачу, що знайдеш, це дорого коштує.
Дивіться, чотирнадцять доларів. Яке прикольно. Італіянські лофери. А я сумку Michael Kors знайшла двохтисячних років. Теж можна продати. Дуже якісна шкіра, така масивна. Ці деталі якісні, фурнітура. Прикольно. Тут дуже недорогі речі по сравненню з е, Нью-Йорком.
Угу. Угу.
Ціни смішні. Іди сюди, дивись. Ні. Дивіться, хто це тут такий. Мені оце сподобалось. Та-да-да-да-да-да. Класний.
Піднявся?
Піднявся. До речі, це церква саєнтології. І її засновник, чи він главний, главний хто?
Я представник главний.
Главний представник Том Круз.
Where we don't have peaches, we use pears as a. Що ти? Ух ти, воно м'яке, м'якеньке таке.
Диви, лимонне дерево.
Угу. Катя любить classic situation.
Я тільки що закрилась в туалеті, не могла вийти. Мене освобождали тут всі.
Це
Коротше, я тільки що замкнулася в туалеті, і мене там всі визволяли. А ще я купила Energy Bombs. Це не конфета, це Energy Bombs, понятно?
Кава і все, типу.
Розпаковка. Спасибо.
Дякую.
Достати термос?
Thank you. Ну прикольно, правда?
Бутерброд з яблуком. Це що це таке?
Ну, не знаю, що таке взяв.
Мяу. Мяу. Короче, знайшли будинок Гаррі Поттера. Катя пробувала духи. Нічого не понравилось.
Нічого собі. Oh, really? О, да, таке смотри. Прикинуло. О.
Добрий вечір. Вигодно.
Да, це таке.
А, Ми щойно вийшли з архіву. Це дуже серйозне таке місце, куди, куди ми хотіли попасти саме в Вашингтоні. Тут храниться перша конституція Сполучених Штатів, а також різні документи, справжні, ось такі старенькі, про створення штатів. Також у архіві ми побачили дуже багато цікавих а, документальних даних про, ну це ж архів, це ж не музей, а, про як боролись там жінки за свої права, а, як чорні е, боролися, як відмінили рабство, е, перший пенсіонний фонд. В общем, багато-багато цих штук. І ми вийшли, ми дуже прониклись, ми почали більше розуміти цю країну. Що ще мене здивувало, ось багато країн світу, імперій цілі, вони замовчують свою історію, якщо вони наробили щось а, негуманне, вони просто це стирають з історії. То американці це не стирають, вони роблять висновки і вони це не приховують. Тобто там були багато документальних підтверджень а, таких жорстких, неправильних, несправедливих рішень уряду, наприклад, у відношенні до чорних або жінок. І там документально підтверджено, да, оце було. І вони не питаються це забути. Вони це чтять, вони це пам'ятають і роблять висновки. І для мене, я дуже скептично відношусь до такої, ну, Америка, як це перша країна світу, е, але я побачила дещо. Е, також ми почали розуміти цю обратну медаль оцієї свободи, оскільки дуже сильно борються за всі права, е, втрачається якась логіка, де саме якийсь е, здравий смисл. В цьому перегиб. Ось, наприклад, по Нью-Йорку і по мешканцям, ну, меншинств, особливо це помітно. Е, свобода дуже сильно пропагандується і не знаєш, де її рамки. Оце обратна сторона Америки, але дійсно тут закони І мені більше всього здивувало, що на законах усіх старовинних перше слово – це «ми люди». Тобто, ким би ти не був, чорним, жінкою, білим, арабом, ти людина. Оце мене зворушило. Е, для порівняння, е, наша країна і поряд з нею сусіди – це імперії. Це король і піддані. І вся система досі така. Там не було такого, що ми народ. Там був завжди цар і прислуга. І е, мислення в нас таке. Ось тут я побачила інше, інше мислення. Оце мене здивувало. Ну, і не тільки наша країна і сусіди, а й Британія, Франція. Це все імперії, Римські імперії, всі-всі-всі-всі будувалися на логіці король і всі інші. Тут дещо не так. Тут ніби прислухаються до народу, до людей, і самі ті, хто головні, ми з народу. І ось це відчувається. Хтось розраховувався ракушками.
Ой, скажу навіть, хто це у нас двойка.
А ось такі є крокодильчики гроші, ось стекляні гроші є. Тут все по класиці. І дивіться, які гроші на острові Яп.
Це, це, до речі, індійці.
Нарешті. Дивіться, що ми побачили. Білий дім! Бу-бу-бу-бу-бу. Прийшла на роботу. Білий дом.
Я. Вона закрила нога.
Білі білки. Білі білки. Альбіноси. Білка альбіноси, три штуки.
Три, це як?